У Севастополі розпочала свою роботу плануюча конференція Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR. Здійснюють організацію та проведення заходу Військово-морські сили України, які у серпні 2013 року відповідно до принципу ротації прийняли командування з'єднанням.
Чорноморська група військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR була створена з метою зміцнення дружби, добрих взаємин і довіри серед держав Чорноморського басейну, а також для підтримки миру і стабільності шляхом підвищення співробітництва і сумісності військово-морських сил. Для відпрацювання спільних заходів потрібно обговорити та узгодити всі дії корабельного з'єднання, щоби під час практичних заходів активації досягти максимальної злагодженості між екіпажами кораблів держав-учасниць. Саме тому питанню планування і організації приділяється велика увага. Учасники засідання групи планування розставляють акценти на досягненнях минулих активацій з'єднання та пропонують для розгляду внесення нових завдань відповідно до вимог часу. Очолив плануючу конференцію заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки контрадмірал Денис Березовський. Він окреслив основні питання, внесені на розгляд учасників засідання групи планування.
Основними питаннями, які виносяться на дану конференцію, є уточнення графіку проведення активації наступного періоду, також визначення і проведення коректур відповідних документів, які на сьогоднішній час розроблені з'єднанням, уточнення питань взаємодії в інтернет-ресурсі, передачі інформації, обмін інформацією. І також на сьогоднішній час постає дуже актуальним питання формування берегового з'єднання. Попередньо на сьогоднішній час на цій плануючій конференції ми будемо визначати основні питання, пропозиції щодо формування даного берегового з'єднання, уточнення їхньої діяльності і взаємодії з морським компонентом. Відповідно до складеного наказу, який буде визначений загальним документом, всі сили будуть готові до проведення даної активації після їх збору в визначеному пункті після виходу з пункту базування.
Формування берегового з'єднання взаємодії з морським компонентом є нововведенням наступної активації, яке запропонувала ввести українська сторона.
Стосовно берегового компоненту, це пропозиція, яка дана з української сторони на сьогоднішній час. Ініціатором цієї пропозиції є командуючий військово-морських сил України. Це винесено на питання як постійного з'єднання як корабельного складу, так і берегового, але воно потребує уточнення, і ми маємо змогу поки що у плануючих офіцерів уточнити особисте питання командуючих Збройних сил країн Блексіфору, після чого остаточно винести дану пропозицію на обговорення зустрічі командуючих для затвердження цієї діяльності. На сьогоднішній час говориться про те, що з'єднання BLACKSEAFOR буде мати дві складові – це морська компонента і берегова компонента. На сьогоднішній час морська компонента на протязі вже багатьох років вона працює і повністю відповідає тим завданням, які поставлені. Берегова компонента потребує як Скажімо так, уточнення її складової, так і тих питань, до якої вони будуть застосовуватися. Але вона буде існувати на постійній основі з таким же принципом діяльності, як і морська компонента BLACKSEAFOR.
Відповідно до укладеної в Стамбулі 2 квітня 2001 року угоди про створення Чорноморської групи військово-морського співробітництва, основними завданнями BLACKSEAFOR є проведення операцій з пошуку та рятування, гуманітарних протимінних операцій, операцій щодо захисту довкілля, візити доброї волі та інші завдання за згоди держав-учасниць – Болгарії, Грузії, Росії, Туреччини та України.